Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Скорпіон на вересень 2024 року. Отже, Скорпіони, давайте подивимося, що на вас чекає в вересні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 1 вересня планета Плутон, яка рухається ретроградно, виділяється з знаку Водолій в знак Козиріг. І в Козирозі вона буде до 19 листопада. І що для вас це означає? Для вас це третій сектор гороскопу. А що таке ретро-Плутон в третьому секторі? Ретро-Плутон говорить про завершення всіх проєктів, всіх ситуацій, які у вас були. А третій сектор – це сектор, який відповідає за спілкування, за підписання документів. Наприклад, можливо, у вас, знаєте, була незавершена якась угода. Буває таке, що коли підписують попередній договір, це може бути договір і на купівлю, і це може бути і договір якогось завдатку, так далі. Но це не є основний договір. Можливо, у вас була така колись тема, або ви по тому договору не сплатили повністю кошти і так далі. То зараз вам треба, над цим призадуматись і поцікавитись цим питанням, щоб все завершити. Ще ця тема, яка це тема спілкування, комунікації, це третій сектор, це не такий сектор, який відповідає за друзів, але все ж, можливо, ви будете думати, чи правильно ви спілкуєтесь, чи правильно ви сам себе ведете в якійсь тій чи іншій ситуації. Тобто, взагалі, Плутон може трансформувати вашу поведінку і то, як ви себе ведете, тобто Плутон може внести такі трансформації в ваше життя. І це ще тема, яка відповідає за транспорт і за техніку. Не то, що купувати, ви можете захотіти зробити певний ребрендинг свого автомобіля, якщо для вас це актуально, поїхати в автомобіль, що вам там, наприклад, колір змінили, або ще щось таке замовити, ну, типу, такі якісь інновації, я просто так в автомобілях добре не розбираюсь, тому не знаю. От, ну, але ви для себе це можете зробити. Ось, і наступне, це так само 1 вересня планета Уран, яка транзитом дуже довго проходить по знаку Телець, а це для вас, значить, сьомий сектор гороскопу, розпочинає свій ретроградний рух. А Що означає ретроградний Уран? Звичайно, Уран може нам приносити повторення ситуацій, які вже були, і ці ситуації будуть стосуватися вас, теми вашого оточення, ваших стосунків і так далі. Я вже в якомусь відео розповідала, що часто в наше життя приходять люди і ситуації, які нас вчать. Це люди і є наші вчителі, наше оточення – це є наше дзеркало, <laughs> наше дзеркало і наше відображення. І деколи ми не розуміємо, а чого ця людина прийшла в наше життя. Все одно вона відзеркалює певні риси характеру, які є 100% у вас. Це може просто якась ваша тіньова сторона, в яку ви не хочете дивитися, але вона точно у вас є. І Уран вам може принести такі ситуації, він може навіть зруйнувати ваші взаємини з якоюсь людиною, це може навіть вам шлюб зруйнувати. До речі, дуже цікава ця тема Скорпіони, тому що довгий час, там 6 років, Уран йде транзитом по Тельцю, і для вас це сьомий сектор. І так, я думаю, що для багатьох скорпіонів розпалися шлюби, і якщо ви ця людина, було б цікаво знати, напишіть про це в коментарях. І чи відбулися трансформації у вас в вашому особистому житті, конкретно там з вашим чоловіком, жінкою. Бо буває так, що інколи ми знаходимося на межі, і я все-таки прихильниця психології, я вважаю, що потрібно розмовляти, говорити про те, що подобається, що не подобається. І тоді можна якби не то, щоб зберегти стосунки, а вийти в стосунках на зовсім інший рівень, тому що конфлікти насправді виводять нас на новий рівень. Тобто конфлікт з людьми, але ми не завжди хочемо йти в цей конфлікт, тобто піти всередину нього, зрозуміти, яка причина, чому склалась така ситуація і так далі. Ну, це складно, це, я розумію, це не для всіх, це треба мати сильний характер, сильний стержень, щоб визнати, що ви, можливо, були неправі, що там людина в цій ситуації була неправа. І це цікава, звичайно, тема стосунків. Я думаю, що одна з найцікавіших, яка може бути, в принципі, в житті. І, в принципі, Уран вас буде ще трансформувати. Ще 24-й рік і 25-й, як мінімум.
От, наступна ця тема – це новий місяць, який відбудеться 3 вересня, відбудеться він в знаці Діва, і це для вас 11-й сектор гороскопу. І, значить, що це означає? Це означає, що щось нове прийде в ваше життя, яке стосується теми друзів, інтернету і так далі. Можливо, ви з кимось новим познайомитесь, з новим другом, новий вчитель прийде в ваше життя. Або це може бути тема інтернету. Може бути так, що ви будете працювати зараз через інтернет, здійснювати свою діяльність і навіть по-іншому відкривати для себе інтернет, тому що ми звикли там до типового інтернету, наприклад, я щось там пошукати, фільм подивитись, відео якесь, щось загрузити і так далі, соціальні мережі, але насправді, коли вникати, то є багато дуже різних технологій, про які ми навіть не знали, що їх можна використовувати, і, може, ви цьому будете вчитися. Ось наступна це тема, це Марс. Адже 4 вересня Марс змінює знак і переходить в знак Рак, а це для вас 9-й сектор гороскопу. І це тема, значить, Марс просто це така планета дуже активна, агресивна, яка змушує нас діяти. А 9-й сектор – це сектор за кордону, сектор навчання, сектор судів. Може бути так, що, ну, і ще сектор, який відповідає за еміграцію. Може бути так, що, наприклад, ви будете швидко кудись збиратись, їхати за кордон. Або може бути так, що ви, наприклад, побачите якесь навчання в інтернеті і подумаєте: о, я хочу йти вчитися сюди, мені це дуже цікаво, і підете на це навчання. Або це може бути тема судів, там, наприклад, якщо для вас це актуально, можливо, ви ділите майно через суд, там, спадщину і так далі, або ще якісь моменти, то це буде просто всі події по цьому 9-му сектору будуть розгортатися дуже швидко. Я веду до цього. Наступне – це Меркурій. Адже 9 вересня Меркурій змінює знак і переходить в знак Діва. А це для вас той самий 11-й сектор, в якому буде новий місяць. І по Меркурію в 11-му секторі це означає, що вам буде дуже легко комунікувати з іншими людьми, спілкуватись. Навіть якщо ви будете освоювати якусь, наприклад, нову програму в інтернеті, як там по-новому відео можна записувати, монтувати і так далі, то вам буде це все швидко даватися. Чому? Тому що Меркурій відповідає за мислення, він якби вас ще більше розширить на цю тему навчання. Ось, наступне – це повний місяць, який відбудеться 18 вересня в знаці Риби. Це для вас 5-й сектор гороскопу.
Повня завжди говорить нам про результат, про завершення, про підсумки, нам дає інсайти. І для вас це, значить, так як п'ятий сектор гороскопу, це тема задоволення, наприклад, відпочинок, тобто не відпочинок, і відпочинок, і відпустка у вас могла закінчитися. І, тобто це ще тема дітей, тема бізнесу, тема хобі. Наприклад, можливо, ви більше часу проводили з дітьми, а зараз вже там діти повноцінно будуть ходити в школу, садок, гурток. І тобто цей період часу, який ви були з дітками, тобто у вас зменшується. Якби це ще тема, що стосується бізнесу, ви можете там по-іншому подивитись на свою діяльність, можливо, якийсь з ваших бізнесів там не приносить вам відповідних доходів і тільки збиток, і ви можете це все переоцінити. Тобто, взагалі, повня завжди викликає дуже багато в нас різних емоцій. І у вас може виникнути багато різних питань. Наступне – це Сонце, адже 22 вересня Сонце змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас 12-й сектор гороскопу. От, і 12-й сектор – це сектор, який відповідає, значить, за наш внутрішній стан, наше пізнання себе, наші трансформації. І ви можете все піти. Ви можете піти в йогу, в медитації, в психологію. І це на місяць часу у вас буде такий час, ну, пізнання себе, час для себе, скажімо так. І наступне – це Венера. Вересень місяць дуже насичений, практично кожного дня якісь події. 23 вересня Венера змінює знак і переходить в знак Скорпіон. Так, Скорпіон і Венера буде в вашому знаці, в вашому першому секторі. А якщо в нашому першому секторі знаходиться Венера, то це означає, що ми дуже добре себе почуваємо, в нас багато енергії, ми красиві, на нас звертають увагу, ми подобаємось собі в першу чергу, нам подобається там наша зовнішність і так далі, то як ми виглядаємо. І у вас буде просто такий стан. Ось, і останнє вже 26 вересня Меркурій змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас 12-й сектор, в якому буде знаходитись і Сонце. Тобто Коли там буде Меркурій, Меркурій якби нам допомагає і в мисленні, допомагає все якби розширювати. І для вас це буде теж, розумієте, як трансформаційний період, коли ви зможете свої думки висловити через слова, і вас будуть розуміти, і може у вас і якісь ідеї будуть приходити в вашій голові, можливо, ви теж мрієте про якийсь проєкт там по трансформаціях себе, по якихось духовних практиках, ви можете хочете бути провідником, вчителем і так далі. І це може бути хороший період для старту, для усвідомлення, що почати, що робити і інші справи. Ось такий місяць чекає на вас, скорпіони. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.